Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз оглянемо модельку Dongfeng двісті сорок чотири D G два. Бачимо, в нас тут є ще двісті сорок чотири D H X, е, червоний, синій і просто D H. D H це він іде на менших колесах. Ну, давайте почнемо. Це максимальна D G два, тобто сама, сама найкраща комплектація, сама повна комплектація. Тут двохдискове зчеплення йде, е, потужні передні мости, е, двадцять чотири коняки. А ну давайте проїде.
Така техніка їде, да? Цікава.
Кентавр Б Н. На відправочку. На відправочку. Він поїхав. Ось. Е, по салону тут взагалі все дуже прикольно. Давайте оглянемо. В нього йдуть нові капоти е, в цих моделях уже. Двигун. Так, це максимум. Движок тут К М триста вісімдесят п'ять. Абсолютно звичайний. Так, В Т триста вісімдесят п'ять, двадцять четвертий рік. Ось. Е, по навісному аналогічно. Е, безпосередній вприск палива в двигун. Ось. Е, повітряний фільтр з масляною ванною, е, радіатор. Тобто е, все аналогічно. Вся електроніка захована отут під приборною пластмасовою панелью у ньому. Акумулятор. Ось вісімдесят ампер. Е, є переднє вухо, противаги. Передній міст, вони дуже по них надійні і ще непоганим виворотом ідуть. Гідравлічне рульове, бачимо, сама тяга за мостом знаходиться, тобто більш безпечно, тому вона не в захисному кожусі. Ось по укладці тут все, бачите, чотненько, тут все прям по якості зроблено. Ось як це все тут пластиковий бак під капотом знаходиться зверху. Ось. Потім передня гума у нас шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Давайте вимкнемо масу. Ось вона. Оп. Прокачаємо відразу трошки палива. Все-таки мороз, мінус п'ять зараз. Все, прокачали. Ось, ну під капотом розібрались. А, давайте оглянемо навіску. Ходімо. Задніх противаг немає. Тут у нас е, навісний механізм. До півтони він витримує навантаження. Ось і все виведено для розетки під причіп. Тут є сама Табличка про сам а, міні-трактор, бачите, двадцять четвертий рік, шостий місяць. Ось, але він новий. А, кузов. Кузов у нас тут прикріплений таким чином, без будь-яких прокладок гумових. Тобто, е, вал відбору потужності в захисному щиткові. Е, є ось такий продуманий фаркоп. А, бачите, ще додаткові гачки такі є, тобто можна щось ним тягнути. Ось, е, і робити що завгодно. А, потім е, сам щиток ось на салон. У нас тут присутній, бачите, навіть з резинками все з'єднано, ущільнено. Ось тут аналогічно, бачите, а, досить непогано зроблено. А ліхтар для заднього огляду встановлений. Ось такий кейс для інструментів у нас тут також присутній. І найцікавіше, це в нього салон. Бачите, підножка є справа і зліва. А, скло, щоб видно було передню колію. А, гумовий коврик такий. А, педалі у нас з полу йдуть. Давайте. Трошки штуку. Оп. По салону тут досить все комфортно. Ось, насправді цей міні-трактор дуже продуманий. Чотири передачки, реверс, повишені, понижені в нас є. Ось, і блокування заднього диференціалу вмикається, ось ножна педаль. Все, в принципі, зрозуміло. Управління гідравлікою, ручний газ, стоянкове гальмо, увімкнення переднього приводу і вал відбору потужності. п'ятсот сорок і тисячу обертів на хвилину. Тут пульт управління світлом, аварійка, приборна панель має тут показчик палива, кілометри на годину. Ні, це тахометр, да, це тахометр. Чи кілометри на годину? Е... Та, я думаю, тахометр. Бачу так. А, і температура. Температура і мотогодини, які накатали. Одна мотогодина, бачите. Бачите. А тут внизу у нас ще увімкнення додаткової підсвітки, а, глушити трактор і замок запалювання. В принципі, на цьому все. Роздільна педаль газу, акселератор тут у нас знаходиться. В цілому, в цілому все. Ось по салону. Сидіння, бачите, на пружинках є салазка регулювання. Можна під'їхати вперед і назад від'їхати. Ось, бачите, як це. Трошки назад можна від'їхати. А, по місцю, місця тут достатньо, бачите, тут є простір пустий, тут дуже багато простору. Можна ще також додатково щось сюди прикручувати, встановлювати. Тобто досить просторий міні-трактор, є багато місця, щось з собою взяти, так як, ну, для роботи на ньому треба обов'язково щось з собою брати завжди і додаткове обладнання чіпляти з ним. Ну і кермо таке дуже з грубого пластику, ось три спиці і маленьке. Е, ось. І давайте що? Люфт. Ну, зараз заведемо.
Хай, хай трошечки нагріється. А ну підніми, як, як працює двигун. Система ще вся холодна. Так, все працює, а ну. Вона все працює. Аварійка. Працює. Всі фари працює. Давайте ще покажемо, як працюють фари. Це у нас дальня, дальня. Це ближня. Це ближня. Так. Перша повишена. Так, це в нас перша повишена. Давайте тепер а, спробуємо понижені передачі. Вмикаємо L.
Давай перша. О, це в нас перша понижена передача. Бачите, як вона працює. Так. Дуже повільна передача, так скажемо. Давайте я передачу. Тут перша понижена. От так це все працює. Не забуваємо зразу вимкнути нашу масу. Ось. І все. І скільки коштує така техніка? Давайте глянемо. Головне, в принципі. Dongfeng D G два синій, вісім тисяч сто доларів. Коштує цей міні-трактор. Тож, дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.